Сьогодні на розпаковці фітнес-трекер Xiaomi Miband сім, китайська версія. Куплений був зі знижкою за двадцять чотири долари дев'яносто дев'ять центів. Зараз можна такий купити за двадцять два з хвостом, навіть без знижки. Тому поки він їхав трошки більше як два тижні, ціна суттєво знизилась, майже на три долари. І я не думаю, що це зараз доцільна покупка. Хіба що вам дуже потрібна саме ця модель. Як для перепродажу вони вже не підходять, тому що в нас на O L X вже вовсю продаються Mi Band дев'ять і вже Mi Band вісім коштують стільки ж, скільки Mi Band сім. Тому, скоріше за все, це буде просто предмет колекційний, для кого потрібно, але конкретно цей, що приїхав мені, для колекціонування також не підходить, тому що це версія без коробки. Ну, точніше як, коробку просто не відправили для економії місця, для того, щоб посилка вийшла дешевшою, так як за доставку платить продавець, тут була безкоштовна доставка. Щоправда, в подарунок поклали скрін-протектор і додатковий, але дуже неякісний ремінчик. Годинник я запускав пізніше, в ньому китайська мова, можливо, я ще не розібрався, як перемкнути на українську, тому що я мав справу з шостим, там була українська мова відразу, тому поки не готовий сказати. Але вже на даний момент можу констатувати, що це збиткова угода, на якій доведеться втратити.